Україна сподівається на мир, але готується до гіршого. Світовий конгрес українців продовжує роздавати бійцям індивідуальні аптечки натовського зразка. Діаспора вже передала українській армії 10 тисяч аптечок і анонсувала наступну мету – ще 10 тисяч. Чергові 100 аптечок отримали днями офіцери та курсанти Житомирського військового інституту. Вони також пройшли натовський курс бійця-рятувальника. Повідомляє Оксана Лігостова.
От так. Накладається, затягується.
Якщо поранять у бою, підполковник Руслан Андрощук знатиме, як діяти. Він був в АТО, але користуватися джгутом-закруткою навчився щойно. Як накласти джгут лежачи і однією рукою. Як в екстремальних умовах затампонувати пошкоджену судину. Як під вогнем противника витягти побратима з поля бою. Як правильно евакуювати пораненого з бронетранспортера. Прийомів тактичної медицини офіцери і курсанти Житомирського військового інституту імені Корольова навчилися під час курсу бійця-рятувальника за стандартами НАТО. Тренінг натовського зразка помітно відрізняється від того, що викладають в українських військових вишах. Жодної теоретичної медицини, лише практичні навички, які, перевірено арміями світу, допомагають вижити на полі бою. Дводенний тренінг завершено, і ось іспит – імітація бойового зіткнення. Озброєні терористи нападають на колону військової техніки. Перестрілка, є важко поранені, треба надати першу долікарську допомогу. Дослідження армії США свідчать найкритичніші перші хвилини. Поранений у стегнову артерію спливає кров'ю за 3-5 хвилин. Непритомний може задихнутись, якщо дихальні шляхи заблоковані. А поранений у груди – не дочекатись лікаря, померти від пневмотораксу. Статистика каже, що саме ці три причини – критична крововтрата, забиті дихальні шляхи і пневмоторакс – призводять до більшості смертей на полі бою. І що цих смертей можна уникнути, якщо навчити кожного бійця набору прийомів виживання. Атаку терористів відбито. Поранені отримали невідкладну допомогу та евакуйовані в госпіталь. Завдання виконане успішно. А отже, час усім, хто навчився користуватися джгутом та оклюзійною пов'язкою, отримати індивідуальну аптечку.
Це є аптечки натівського стандарту. Такі самі аптечки, що американське військо, канадське військо, британське військо вживає.
Вміст аптечки, усі ці герметично запаковані трубочки, голочки і пов'язки коштують дорого, але вартують лише вкупі з отриманими знаннями.
Супер.
Разом із підлеглими курс бійця-рятувальника пройшов і аптечку отримав начальник інституту, бойовий генерал, учасник АТО.
Я декілька місяців був на Сході. Я знаю, що це таке.
І я знаю, що вирішується в перші секунди для пораненого.
Волонтерам вдалося зрушити тактичну медицину в Україні з мертвої точки. Далі справа за державою, каже керівник програми.
From the very beginning, when we started the program,
Коли торік у травні діаспора розпочала програму «Захист патріотів», ми ставили собі за мету принести в Україну тактичну медицину, розпочати тренінги, підняти їх на той же рівень стандартів, що й в арміях США, Канади чи Великої Британії. А кінцевою нашою метою було передати справу під відповідальність українського уряду. Тактична медицина повинна з'явитись у навчальних програмах усіх військових структур. Кожен український солдат повинен мати індивідуальну аптечку і знати, як нею користуватися, щоб рятувати життя своє і побратима. Але цього чомусь не відбувається. Як каже Уляна Супрун, у Міноборони волонтерам пояснюють, що це зробити важко, майже неможливо. А тим часом Світовий конгрес українців, який спирається лише на благодійні пожертви і волонтерство, днями відзвітував про 15 тисяч навчених вояків, 10 тисяч розданих аптечок. І анонсував свою наступну мету – ще 10 тисяч індивідуальних аптечок для вояків української армії.
Україна!
Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Житомира.